Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моїм гостем є людина, якій не байдуже, яку країну ми залишимо своїм дітям. Це медпрацівник села Довгалівки Тетяна Циган. Доброго дня!
Доброго дня.
Приємно дивитися на такі витвори,
Приємно. Дуже хороша людина в нас в Савинцях. Волею невдач життя сюди приїхала, але вона відроджує Савинці, старається для людей, для їхнього покращення настрою. І щоб ми на бомбосховище дивилися як на картинку, яка вселяє в людські душі надію, віру в найкраще.
як на реліквію, що колись отаке було горе.
Да, на релігію. Да. Щоб було все добре. Хочеться перемоги, хочеться всього найкращого для нашого люду. В наш час отаку безпеку для України потрібно всю увагу приділяти українським Збройним силам і допомагати їм чим можна. Не тільки на волонтерів надіятися і закордонні допомоги, а щоб наша боєздатність і обороноздатність покращувалася.
Наведемо ми лад у своїй країні, як ви вважаєте?
Все залежить від людей, від волі людей, від бажання. І щоб ми хотіли цього. Усі одногласно.
Ми то хочемо, тільки влада, мені здається, не дуже хоче. Їй хочеться, щоб ця війна йшла ще роками.
Ну, є такі думки, що це все сплановано. І не хочеться в це вірити. Нам не вірилося, що буде така війна, а тепер не хочеться вірити, що нам не, не хочуть її переставити, закінчити.
Хочу, щоб вона ще йшла і йшла.
Ні, не треба. Дай Бог нашій вільній Україні хорошої влади і хороших перемог на, вс- на всіх, і на відновленні України, і в перемозі у війні. Всього тільки найкращого хочеться.
Щоб ви зараз сказали владі,
Задумайтесь про людей, задумайтесь про наш рідний край.
що їм жити на цій землі, нікуди не втечеш.
Да, да,
Прийде час, і воно ж прийдеться відповідати перед Богом, що ти зробив і як ти зробив.
да, так.
Ваші побажання.
Миру, перемоги, здоров'я всім і впевненості в майбутньому і в завтрашньому дні.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде скоро. Ми наведемо порядок у себе в країні, і оці укриття нам будуть тільки служити як реліквія, що колись воно було.
Дай, дай Бог.
Дякую і до перемоги.
Слава, слава Україні, слава героям, слава Зе Се У.